Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, не дивлячись на те, що вчора приїхали з Дрогобича дуже пізно, ну і ви знаєте, я як не говорю Україна, всі дивлю, то ігру граю. Одним словом, вже спати йти, то ми дало тридцять хвилин, знаєте, безлімітки ігри. Я давай цикати, а потім думаю, ти що, варіація чи що, та лягай спати. Одним словом, лягла спати за двадцять шоста, за двадцять сьома встала, якраз відбій був. Вже спати не лягала, вже напилася кави. Правда, молока не було. Але байки Наталі прийшла, принесла. Та ми вже з Блек вже їсть, вже снідає, все, книжка пише, вже зробив сьогодні процедури, все, все, книжка пише. Та я починаю стріпуватись, кавалерочка. Скажу вам тако, всім відповідь сьогодні дам е, на запити по рушниках. Їх, правда, небагато, не знаю вже, що там залишилося, але надіюся, що, що всім все хватить. Бо багато хто з вас на Viber вже робить замовлення, бо там не дочекаєтеся відповіді. Але я стараюся і всім відповідь дам. Так що, кавалерочка, хочемо чи не хочемо, але прийшов новий ранок, треба вставати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Правда, вчора в Дрогобич не поїхали, сьогодні їдемо в Дрогобич, сьогодні треба купити підставки на вазонок, сьогодні треба зайти до Королеви. Одним словом, ви знаєте, так якось багато тої роботи є, що того дня не хватає. Ну вчора я думала, що я вже нічого не встигну вже під вечір. Але дякувати Богові, все встигли, навіть поїхали в Дрогобич, привітали хатню з днем народження. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я допиваю кавусю, ну і буду йти трохи, знаєте, в душ, бо треба і помитися, і привести себе в порядок, і колготи не купила. Я не знаю, з тими колготами то, то ціла історія, але надіюся, нині куплю. Так що всі до роботи, бо знаю, що лежите, не хочете вставати. Вставайте! Хтось і не прийде, ніц за вас не зробить. Треба їсти готувати, прибирати, прати. Все, як книжка пише. Скоренько встали всі і до роботи.
Що вже знов придбала?
Що що?
Що знов придбала?
Шампунь. Для білого волосся, кавалерка, треба дуже файний, якісний шампунь. А, то то його забув. Наші баби. Треба шампуні час від часу міняти, бо я щось, знаєш, забуваю. Але купила, тому що в мене біле то волосся, то вообще. Треба його трошки, знаєш, завжди не буду ходити на ті маски до Наталі. Треба робити щось в домашніх умовах. А який шампунь файний взагалі косметик? Правильно, Ізраїль. Тому вуаля. Так файно завжди запаковують, нічого не тече.
Щоб не вилилось, не розбилось.
Так. Коротше, кавалерка замовила ось такий шампунь.
Ще ходила в машину. Не думайте, що я сі перебирала. Такого ходила.
Та ти можеш.
Чоботи вбрала? Ну та й що, кавалерка, то щось вам прочитала. Ну а що?
Треба перекладати.
Та треба перекладач, але шампунь знаю точно файний, бо ми вже такий мали. Знаєш, там е, олійки такі різні йдуть, одним словом до голову ми. Ну так вон, то по ізраїльській, по то.
А то в якому? Угу.
Тут не пише, видиш, нічого. Але в Аліночки в ізраїльській косметиці там е, все пише, все пише повністю.
Все прописано.
Так що йду мити голову. Дякую, ти вмієш робити курицькі, я ти так правду дитину скажу. Ти що вмієш, то вмієш, то вже в тебе не забереш. Ну вмієш. Ти файне міщетко, я його тако завжди використовую, знаєш? Файне міщетко, так?
Так, краще. Не шампунь.
І завжди Аліночка ставить такі, во, такі пробники, знаєш.
Ага.
Я завжди кидаю в косметичку, навіть якщо великий забула, завжди вони є. Ну, а крем від них то взагалі. Коротше, йду мити голову.
Давай.
Блядь, їсти тобі нема нічого, ти вже поїв. Дай се спокій, я тебе прошу. Дитину моя зло. Дай се спокій, немає нічого їсти. Ну нічого нема. Нема. То міщетко. Ти міщетко файне. Ну, ти би хотів гризти, правда? Буде того треба. Мені міщетка теж треба. Все, буде.
Нічого не міняється. Блек на місці. Галя сушить голову. Ну, ось так вийшло.
Що?
Ти би вже мала важити мінус купа кіло, кілограм. А ти вдома під'їдаєш?
Вечором ні.
От. Покажи, бо в мене вже не естетично.
Вечором ні.
Угу.
Та десь пару штук пішло кілограмів. Ну, два твердих пішло. А той кілограм ще се коливає туди-сюди.
Скажу вам, кавалерка, рано снідати.
Ну, цілий день вистачає.
Та, реально, кавалерка, візьміть собі до уваги. От от то все з Софійного марафону. Добре, що я знаю, що можна. Хліб їм обов'язково. І навіть на марафоні, як бачите, я худну.
Просто в міру треба їсти його.
Угу. Рано. Смакота.
Смачного, Галя. Я їсти хочу.
Дякую.
А ти інакше не можеш. Мусиш собі тут накласти так.
Угу. Мушу. М. Але правду кажуть, якщо рано отаке їсти, на вечір ти просто зубку їш і вечором щось легеньке і все.
Щось легеньке.
Але то довга дорога до такого харчування, як я зараз їм, дуже довго. Бо завжди рукою махну, наготую, сяду, наїмся і все. Навіть можна отаку канапешку.
З понеділка почну, завтра почну.
Так. Ні, ні, з понеділка ні, з першого числа.
А в тебе число, <laughs> в мене все понеділок.
А, так. М.
Блек. Блек. Блек.
Де ти є? Де ти є? А де ти є? Хто ти є? Гуляй, вважай там де. Ура, гуляє, Блек.
Я не встигаю.
Коса моя розплетена, її подружка. Імпровізація.
Ага.
То любимі пісні моїх, мого Максимчика в дитинстві. Ну, несе Галя воду, то то отдельно. Несе Галя воду, цицьками махає.
О.
А я його таке вчила, і Моніку теж. Ти що, Моніка в маршруті ляльку купиш? Ні, пісню співаю, купиш. Несе Галя воду. Моніка куплю, дитину, зараз приїдемо і куплю. Два рази її здурила, потім вона вже на то не велася. Потім вона думає, о, ні, ні, ти вже моя не колега. Та таке теж було.
Ну йди. Все? <laughs> Ну йди. Ну бігай. Тут песики пісяють, какають. Давай. Ну. Що ми думку гадаємо?
Знайомлюється з територією.
Ознайомився. Все? О, не можна там. Не можна, та, машин багато. Але ми туди не йдемо, ми Блекі йде гуляти, буде Блекі. Блекі, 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 Блекі. Ні.
Всі всі Я вже знімаюся.
Та дивися, з ким я треба.
Боже, а хто тут? Матвійку, дивись!
Матвійко, дивися, кого я привела.
Бачиш, бачиш, хто прийшов сьогодні? Ходи сюди. Ходи, ну ходи, подивися на песика, ти хотів песика.
Що? Диви, Мар'яна.
Привіт.
Який він модний, ти такий яскравий.
А привіт? А привіт? Де ти, куди ти, куди ти, куди ти, куди? Привіт.
Каже, я люблю цьомати. Дивися, Матвійко є.
Пес.
Дивись, Матвійко є.
Бачиш? Бачиш, що таке собачка маленька?
О, давай до Мар'яни йдемо вертай.
Бачиш? Бачиш?
Залишити нам свій номер телефону, бо
Ой, ой,
Ні, він не він буде так.
знаєте, пошта затримується, всяке буває.
привіт! Ти ще тут не був. Тебе та мамка буде сюди водити.
Ні.
Вона така, знаєш, вона сюди бігає. Ну, так що ти привикай.
Він дуже любить цілуватися, обніматися.
Боже!
Так?
Привіт! Отак, вивчай, вивчай територію, кажи, дівчата, де ви поприбирали, де не поприбирали, що там у вас робиться. Мені все треба знати.
Блекі. Блекусі. Що є?
Клас!
Хлопчик є мене. Ні, я тут?
Він рухається.
Ні, та ти його тримай.
<laughs> Він рухається.
Я боюся його лісом. Він боїться його задусити, стиснути.
Ти боїшся його впустити? Та дивись, який він малий клубок щастя малесенький.
Ай, капець.
Клас? Диви, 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 бачиш?
Ти розумієш, я вже кажу тако. Їду до тебе, вже всі яйця скінчили. Заїжджаю на це.
Є. Тебе чекають.
Є! Я, яйця є, є!
Ну. Любе.
Три.
Любе. Огірки, помідори є?
Три лотки.
Є.
Три лотки загрузила, поїхала далі.
Ну, бачиш?
Ну, то, то все чітко, видиш?
До тебе притягуються люди, які тобі потрібні.
Та за моментально. Я ну, про яйці подумала, завернула вже яйця є на базі. Думаю, та й рушники заодно занесу, та й вже йду на кінець то кольоти куплю. Тиждень кольотів не можу купити. То, то, та вже йду.
Та вже йди купи, але дві пари, щоб ти взяла.
Та три зразу. Дві то мало, зразу три хаю.
Ти куди? Ти куди?
О, Блек, бачиш, він тут ходить.
Він вже вивчає територію в нас.
Блекі.
А ну ходи сюди. Вивчаєш? Ходи сюди. Ти що ти такий?
Де?
Ого. Ого. Нічого собі. Привіт.
Що є? Я тебе не віддам нікому.
Добрий день.
У нього таке відчуття, що я його зараз кудись віддам і в машину, як сідаю, думаю, де ми їдемо?
Та ні, ми тебе не будемо. Ні, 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 не бійся.
Та чого?
Ні, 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 не бійся. Не бійся, ти ще маленький, я зрозуміла. Ти боїшся.
Та боїться. Що, Блек?
Ой.
Що?
З прошедшим.
Дякую.
Можу.
Ой, божечко, ти красунчик. Ти красунчик, ти хлопчик.
Так.
Ось який красунчик.
Ні, та то, того за мною, то, то катастрофа. На складі я гоню туди-сюди, я не маю часу. Скоро звернуся, мушу дивитися, де він є. Та, Блекусь?
Як, як, як?
Блек.
Блек, чорненький, чорненький такий, чорненький, ти чорненький такий, боже, який ти файненький.
Та він чорний, та й Блек. Тата вже постріли, та він очі, нічого не видно було. Та де він хіба хоче цілюватися, обніматися, бавитись.
Та все, то треба. А, то ви маєте подружку, сестричку?
Так.
Той, той, ти красунчик, ти той, ти красунчик.
Але хіба з нею бавиться більше ні з ким. Сьогодні була валентипушка така, але старша, і він до неї не підійшов. Що?
З тролейбусом їде.
Я вже вмію, не багато не говори.
Ану, трамвай куди їде?
Та ну, ти що, директор, якщо вчителька є, прямо.
Трамвай куди їде? Наліво чи направо?
Всі прямо їдуть.
Так, всі їдуть прямо. Така вже водійка.
Коротше, я тобі вже половину відробила, що ти мене колись возила.
Та, ясно, ти років сімнадцять возила, вона мені відробила. Довезла мене в два магазини, ще й возмущає. Дивіться, як я всього накупила, яка я газдень.
Ще й чекала дві години.
Та й добре, що чекала, я тебе, що я тебе...
А, чекай, то ми їдемо по машину твою.
Ні, мені ще не дзвонили. Добре, що ти мене просто чекала, а не прийшлось тобі то все носити. А ти мала йти зі мною.
А, я ще й мала йти сюди.
А ти як думала? Я то як приїжджала, то я з тобою ходила.
Ні, ну і ти мене коли возила, то я собі сама все носила.
Та ясно, ти сама.
Давай дзвони до братів, най виходять, би забрали сумки. Що, ні, ну чому, чому вчимо?
Дзвінок іде, що?
А, ну все, давай.
І ще.
Давай.
Що ти робиш?
Що ти зробив?
Та глисти квартирант.
В дупі пошкрабався чи що?
Ай, а я не раз це скрабила.
Так, Галя, ти взагалі-то хотіла приміряти костюм, а ти взяла і відірвала етикетку.
Та всі. Яке приміряю? Бо я вже в ньому йду додому.
Це домашній костюм.
Тобто, то що я на двір не маю права в ньому вийти?
Ну, то якось, може, не пасує?
Кому? Або Сергій ходить в ньому на роботу.
А як нам не путати?
Ну, один.
То як в мене еска, в Галі еска.
А.
Та я тут не живу, в принципі. На мені, до речі, але кавалерочка, я вам скажу по правді, що такий класний костюм, що я кажу до неї, давай костюм, я його вже вдіваю і просто не знімаю.
Максима еска. А у нас всі в таких флісових костюмах. І я, і Максим, і Аркадій, і Сергій, і Віталік теж.
Реально.
І та мавпа прийшла теж за нами.
Так.
Ну, правда, на Джесіку і на Блека нема.
Немає. Так що, кавалерочка, навіть залишу вам посилання, бо ви питаєтеся, де Віталік придбав.
Хто там тебе питає?
Та закрийте, хто тебе добре, що тебе всі питає. Я вам навіть залишу посилання, де можна придбати ось цей крутезний флісовий костюм і дуже-дуже тепленький.
А ще можете, там, де ті костюми, ви також можете ще придбати ось такі піжамки, це котон та еластанчик, файна якість, Ніколета.
І піжама. Файна.
Хто от не любить гудзичків, що тут є, от, будь ласка, без гудзичків.
Файна.
Ну, ну а цей.
Сердечка. І ще є інший колір.
Ну, а курточки?
А що курточка?
А вже курточки нема.
А курточки не можна там сам придбати?
Можна.
Ну то так і скажи.
Та і
А ще можна курточки придбати, йди винеси, покажи.
винеси куртку, я
Вже.
Не, не, не можна.
Та вже покажи тоді, може, хочуть королева.
Та ти йо.
То Галя прийшла приміряти для одної пані курточку.
я вже приміряла. Я?
Так, тільки ти тако капюшон тоді одіваєш, то мені не замастила куртку.
Ось така ось і курточка продає.
Блеки.
Така і шоколадна є.
Така шоколадна.
А ну так мене обслужи. Дам.
Даму.
Ти дама.
Що?
Вона в дамках.
Я бурак їла, вона обталяпана. Та пере...
Ти що ти в капюшон руку пхаєш? О, з капюшоном подивіться.
О, але кавалерка реально дуже крутезна.
Повернися. Вона йде в одному розмірі, ця куртка. Наповнення екопух, ціна чотири п'ятсот.
Лебединий екопух.
Так, теплюча, тому що я в минулому році відходила в ній супер. Ну що?
Дуже класно, що тут резинка є. Знизу іде, стягується.
Ні, Сергій, ти з неї знімай, вона так багато говорить, вона зараз захоче в ній теж йти.
Диви, диви, диви.
З вами що таке?
Диви.
Не скучили один за одним. Лисіш.
Лисі.
Де ти буваєш, що вон дивись нормально все.
А вот тут там якісь.
Вот, подивись, які тут. А пода з тої сторони подивись, як густо. А тут тако вообще.
Серйозно. Серйозно? Я не знаю, що це так лисі.
Да, то то чеше, що ти здурів, диви, вона поправилась назад. Зніми, диви, яка срака стала. Така широка, більше широка, чим довга.
Галя, хочеш тобі щось покажу?
Так.
Не хочу.
До, до моєї куртки.
Вау. До речі, бачила, що зараз модне таке. Во.
До моєї курточки.
Дуже гарно. А ну на потримай.
От де справедливість?
А чого, ну, чого, чого ти тягнеш на себе?
Ти мені скажи, де справедливість? На жінок все, що хочеш, є.
Ти, я тебе повожу по магазинах, на чоловіків ще більше йде.
Але круті.
Я подивлюся.
Давай, давай, знімай, бо то тобі щось дай поміряти, то все, ти всьому зразу йдеш.
А вони такі зручні. А файні зручні.
Ой, мене вже голова болить.
Елегантні.
Ай-яй-яй.
Максим, ти куди зараз йдеш?
Я йду, йди вже, а кіку ну дай що ти мені не можу.
Дай, дай.
Ми двоє в хаті, то, то люди правду кажуть.
А пеленки мені в магазині безплатно ніхто не дає.
А мій на пеленку не ходив вас вдома, я ти так скажу.
Ти так відійшов, от кака пів хати.
Мій пішов все нормально в Світину кімнату в туалет. Я пішла поприбрала, вона щось репетує. Кажу, чого ти кричиш? Пішла дитина найде, кажу, чого? Чого кричав? Так що, кавалерка, костюм, костюм я собі взяла, вам
А що то за друга коробка?
Ще одне.
посилання залишила. Скажу вам, що я навіть не передіваюся, йду в ньому додому. Правда, перше машину їдемо, щоб нас забрали.
То я теж їду в такому.
Тоже і, ну, та ти казала
Дуже тепленький.
Тільки що кричав.
домашньому, тільки що я кричала на домашній.
Ні, ну він реально комфортний і тепленький.
Ну, кавалерка зрозуміла. Але він, він реально, чи в магазин, чи то переїхати, то то ми
Ну
Давай, все.
робимо.
ладно, я ще покажу вам цю коробку. Тримай. Вгадайте, що
Так
То тому що я за...
тут.
гуляє нині, як
Є взуття,
Вгадайте, що тут.
таке саме лега, чорне.
але чорне.
Дай помір.
Я думаю, така ж сама коробка, <laughs> а що дві коробки?
Прикольно, ні?
Потримай.
Воняє, ні?
Ну, дуже файно.
Як ти, бідолага, без мене виживає, я не знаю. То потримай, то курточку вкинь.
Файно.
Та все, знімай, показала.
Файно.
Знімай, буде.
Ні, але реально файно.
А фен бачила, у мене такі є?
Знімай, знімай.
У мене теж такі.
Ну фіг з ним, мене такі воно скинув. Диви.
У мене таких немає. Я вчора,
А мені пофіг.
А в мене отакі.
я вчора пішла до Іри на педикюр. Шкарпетка одна така, одна така, прийшла.
Диви, а та? Чуєш? А Моніка, я не знаю, вона,
Вона не хоче, вона,
Вона сказала, що вона...
вона раз п'ять забирає.
Та треба було десять разів сказати.
вона почула про...
То вона сказала, а не я.
Та? А що Свята колись думала, то вона так все говорить. Аркадій і Свята, одне одинакове.
Ну добре, все, давайте, всі розбіглися по хатах, мені ви мені хіба не А, каву зроби.
То що не дзвонять за машину?
То що мені йти геть з хати?
Ні, ти каву йду зроби, тут апарат.
А не дзвонять за машину ще мені?
Ні, а що не мій номер має? Не має Віталіку подзвонити. Мій номер немає.
Давай я позвоню, давай. Я те скажу, дівочку, в тебе як порядку.
Ти тільки у мене прийдеш і підбираєшся в мене.
Тебе як порядку тут не було, так в тебе його і немає.
Та ясно.
Я тобі серйозно говорю.
Ти мені не заздри.
Я, чим тут заздрити, як тут хаос? Я мушу прийти, ти поїдеш.
Та, то вона збирає не мої речі, на увага. Це вона збирає свої речі.
Та ти свої вже поховала, то то все було.
Ну, то я прийшла, роз...
Все, що...
Ой, Галя все переписала.
О, дві. Зняли. Ну добре, познімали. Чому не поскладали?
Мене не було цілий день.
А ви знаєте, кавалерка, я завжди пильную хлопців труси, завжди. Любі, ото би чисте було. Курва, я як бачу, то то зашмальцоване, я би, курва, тако їх <laughs> відпирала. На що туалетний папір є? Я то, то, то знаєте, деколи так на морі, на морі деколи, як хлопці перебираю, курва, вони такі жовті, то сі зблювати можна.
Тобі нема більше про що говорити, та? Ну ти що, дивишся по трусах, я в житті не дивилася, як хтось це перебирає.
Я не дивлюся, я підмітила очима всюди. Ні, видите, хлоп має мати людські труси. Я їм так завжди говорила. Труси без де би сі не розібрав, би були завжди на пляц. Я так Максима вчу. Максима, дитина пішла в школу, скажи Свят, він носив білі труси бокс.
От такі боксерки я йому купляла собі.
До чого ти то все мелиш?
Що, чиї тут труси?
Твого синочка.
Ну, видите, я, я знала.
Ну, твій синочок вже.
Бо то ті би не взяла, бо пообсирані, певно, я би не брала. А ти так видите? То то його труси такі.
Я себе побалував.
Та він же дорослий пацан. Та він навіть, він навіть деколи забувається, Сергія одіває.
Я собі по...
ікс ель-ку носить?
побалував себе, замовив собі парфуми.
Давай.
Сьогодні королева забрала. Знаєте, хто то є, ні?
Та знаю, давай.
Іра. Дядь Саша скоро вам пробники відправить. Ти що ви рота відкрив? Диви, відкриваю.
Ну.
Рота закрий. То не їсти, боже.
То не їсти, то не пити.
Ти Галіній кавалерці хвастаєшся духами, так?
Ну так. А що моїй кавалерці не можна?
Тримай.
Він вибирав, коротше, з семи пробників.
Я собі уявляю, як він вибере.
Я довго принюхувався, ти.
Так, наша дитина збирається йти на англійську.
Максимчику, ти йдеш дитину вчитися? Чекай, якраз на ті підвезе. Файні.
Ну та руки.
Та дай понюхати. Ті, що я хочу з лебедями, знаєш, скільки коштує купа грошей. Але я казала мені баньку. Хочу би так, знаєш.
Кік.
Так.
А
А твої? Танче.
Це?
Танче, танче, ну а що робити?
Один.
Дивіться.
Що, пішки шуруй?
Сергій. Чекай.
Боже, який він великий.
Сергій, я там включив, е, там і видрукуєш, бо ж не стає.
Нічого я не буду тобі допомагати.
Там я запустив просто видрукуй.
Королева сказала, що ти від тебе відстав, що ти вже дорослий хлопець.
Боже, Максимчику, ти собі уявляєш, я за пару років вже буду вниз іти, а ти далі будеш догори йти.
А, то ти вже, я лисію, я вже стара, а ти стопчуєшся.
А я вже вниз. А я чую,
А Аркадій сам, він, Аркадій саме скорше відстрілявся. Взяв, посивів швиденько та й все.
щоб не було того всього.
А ти що?
Да, швиденько.
Ходи, йдемо, підвеземо дитину, давай.
Давай в нього чотири хвилини.
Шалапут.